Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3436 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 166 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми вмикаємо лототрон. 27, 37, 32, 31, 39. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8368 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 13, 52, 32, 60, 20, 15, 9, 80, 26, 28, 47, 10, 67, 44, 38, 75, 3, 43, 35, 27. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7221 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
6, 8, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 8, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!